Скажи, кому би ти рекомендував звертатися до мене? Бізнес-коучинг?
Власникам бізнесу, які десь мають питання, а що далі? Або питання до себе своєю незадоволеністю. От в мене було питання, от я розумію, що вже щось не то, от мене крутить, вертить вже від самого себе, ну щось не то. І я зрозумів, що от якщо є такі питання внутрішні, то я точно рекомендую, безпосередньо можу зустрітися, переговорити з тою людиною з задоволенням. Люди, які хочуть зробити наступний крок в бізнесі, от їм важливо, вони не можуть на щось наважитись. Для людей, які хочуть відкрити себе по-іншому і побачити себе зі сторони, і відчути свою сильну сторону і підсилити її.
Угу.
І тоді життя якось набирає яскравих барв, така голосна фраза, але вона насправді працює. І для людей, які хочуть розвитку, хочуть, ти ж безпосередньо не тільки ти працюєш, ти ж маєш навколо себе багато своїх знайомств, багато своїх ще ж людей, які можуть допомогти в тому. Бо вони йдуть, вони не розуміють, що в тобі це ціла структура людей, які працюють. Ти працюєш зі всім.
Угу.
І, тобто це треба донести, що це не, ну, що в тебе є ціла команда.
Угу.
В штаті, не в штаті, але ти є команда.
Угу.
Оце також треба. І вигляд, і внутрішній стан, і відчуття по тілі. Та чого вартує тільки мій ніс? Тобто ми навіть ніс лікували. Тому важливо зрозуміти, що вирішується дуже, дуже багато питань.
Так. Так, тому що коли ми говоримо про емоції, тіло безпосередньо транслює ці емоції. Якщо є питання по тілі, значить є питання по емоціях. І це все зв'язано. Ми не можемо дивитися якось так вузько. Я намагаюся завжди дивитися комплексно, наскільки клієнт дозволяє, пускає в ці теми. Це, до речі, дуже круто і дуже цінно було, що ти був відкритий до цього всього. Так, що ти був відкритий. Бо в мене є багато можливостей, так, є багато партнерів, які разом зі мною допомагають власнику бізнесу вийти на новий рівень. Але не всі клієнти мають сміливість туди піти, не всі клієнти готові взяти це, не всі клієнти готові йти в страх невідомого. Так? Тому що нема власників бізнесу такої навички працювати своїм внутрішнім станом, нема такої навички працювати своїм тілом з точки зору психосоматики, та нема цих речей.